двадцять п'ятого березня в місті Надвірна з візитом побувала делегація з польського міста Гнєзно. Метою візиту є налагодження співпраці у сфері велосипедного руху в Україні. Делегацію прийняв надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Власне, з ініціативи міського голови та депутатів Надвірнянської міської ради укладено договір про співпрацю між містами Надвірна та місто Гнєзно, Польща. Пані Марія Бракчинська, голова екологічної організації міста Гнєзно, зауважила, що метою їх приїзду є реалізація проекту «Ровером по Україні».
W ramach projektu Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności Rowerem po Ukrainie.
В рамках проекту Польсько-американського фонду «Ровером по Україні», який фінансується згаданим фондом, та в рамках обміну через фонд «Едукація для демократії» йдеться про те, щоб ділитися інформацією про те, що є добре в Польщі, з Україною та іншими східніми державами.
Projekt ten jest właśnie finansowany przez wspomnianą fundację w ramach programu Przemiany w regionie RITA, a współfinansowany jest ten projekt przez Fundację Edukacja dla Demokracji. Chodzi o to, żeby dzielić się
У свою чергу міський голова Зіновій Андрійович окреслив деталі реалізації проекту «Ровером по Україні» та, зокрема, зупинився на участі міста Надвірна в цьому проекті.
Це вже друга зустріч у серпні-вересні дві тисячі дванадцятого року. Відбулася перша зустріч на території нашого міста у дві тисячі дванадцятому році, де ми обговорили всі проекти, які хочемо втілити на території нашого міста, враховуючи те, що місто Гнєздо має розвинуту інфраструктуру щодо велосипедного руху. Знаю, що місто Гнєздо виграло пілотний проект про те, щоб два міста, місто Гнєздо, місто Надвірна, в рамках цього пілотного проекту могли задіяти і розвивати як такий велосипедний рух, в зв'язку з тим, що на території нашого міста одна з найбільших проблем – це інтенсивне збільшення велосипедів, тим більше, що нема належної інфраструктури, як і нема належної інфраструктури, дорожньої інфраструктури, тому ми задіємо різного роду проекти. Не стало виключенням і сьогоднішня зустріч. Основною проблемою, яка є завершити цей проект, і я думаю, що незабаром на території нашого буде, на, на території нашого міста будуть створені певні маршрути і напрямки, які дадуть можливість узаконити і направити в правове русло саме велосипедні маршрути. У квітні, середині квітня, в рамках цього проекту планується завіз на території нашого міста таких спеціальних площадок для для відстою велосипедів. І я думаю, саме основною проблемою це визначення напрямків інфраструктури велосипедного руху на території нашого міста.